Це відбувається тому, що людство не слідує за Словом Божим, за Христом, а йде за вершниками апокаліпсису. Перший на білому коні – це брехня, лукавство, пропаганда, сам сатана. Другий вершник на кривавому коні – це війна, насильство, терор, убивства. Третій на чорному – це мамона, поклоніння цьому проклятому світу, багатству, грошам і як результат – криза, голод, злидні. Четвертий вершник – смерті, і пекло слідом йде за ним. Це смерть від зброї, епідемій, моровиць, звірів і як наслідок вогненне пекло і на землі, і у вічності. Люди пішли за цими нечистими сутностями, тому сталися дві світові війни. До цього народ масово вірив у Бога, вивчав Слово Боже, а потім відбувся загальний